В нас відкривається ювілейний 30-й Гончаренко центр в Україні. Відкривається він в Одесі на Давіда Ойстраха, в Сіті-центрі, в торгівельному центрі. І ми дуже раді цьому, тому що для нас кожен центр – це як дитина, тому що це дуже важлива робота. Вони займаються, ці центри, освітою та культурою для дітей та дорослих. У нас безкоштовна англійська мова, навчання, французька, німецька і інші мови. В нас фінансова грамотність, цифрова грамотність, в нас і йога, і танці. Ну, тобто це вже залежить від кожного центру. В кожному центрі є своя специфіка. У нас зазвичай є групи маленьких дітей, які вчать англійську мову або малювання, або ще щось таке цікаве та корисне. Далі групи – це вже підлітки, готуються до здачі екзаменів. Ну а далі дорослі, вчитися ніколи не пізно. Ми віримо в те, що найбільше багатство нашої країни не нафта, ні чорноземи, а наше головне багатство – це наші люди. Ну, крім того, Гончаренко центр – це ще й волонтерство. З початку повномасштабного вторгнення вся країна волонтерить, ми теж. Завтра в нас офіційне відкриття об 11 годині і запрошуємо. Ну і там вже і групи набираються, і ходять, і вчаться, тому центр вже працює.